Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Усі крилаті ракети «Скалп» авіаційного базування, які Франція обіцяла надати в рамках першої партії, вже в Україні. Про це нещодавно повідомив посол України у Франції. Він також анонсував нові постачання цих французьких ракет, які передаються в межах військової допомоги. Як сказав посол, ця партія була випробувальна, снаряди добре зарекомендували себе. Також він додав, ракети «Скалп» будуть, постачання триватимуть. Головне питання цих постачань – їхній ритм, а тут у французів усе дуже добре. Заявлена дальність пуску цієї крилатої ракети складає понад 250 кілометрів у експортному варіанті. Ракета завдовжки 5 метрів має польотну масу до 1300 кілограмів, а маса її бойової частини 450 кілограмів. У Данії на винищувачі F-16 навчаються 70 українських військових, серед них льотчики та наземний персонал. Про це повідомив речник Повітряних сил Збройних сил України. Це перша група українських пілотів та технічних фахівців, які приступили до освоєння західних багатоцільових винищувачів. Як він сказав, серед них не всі пілоти, авіація – це величезний колектив. За його словами, це перша хвиля пілотів, які одразу будуть перенавчатися на бойові літаки F-16, потім буде друга і третя хвилі. Як він сказав, інша група пілотів – це молоді льотчики, фактично вчорашні випускники, які поїдуть у Велику Британію, де будуть опановувати дещо за довшою програмою, але вони проходитимуть базову підготовку. Німецька оборонна компанія має намір розпочати обслуговування танків в Україні вже найближчими днями, про це нещодавно повідомив генеральний директор компанії. Як він сказав, в Німеччині почали навчання перші 12 працівників заводу, які працюватиме в Україні, і до них згодом приєднається ще 12. Ми почнемо обслуговування вже цього місяця. Керівник німецького концерну також підтвердив намір якнайшвидше розпочати виробництво танків в Україні. Компанія планує виробляти в Україні боєприпаси, бронемашини і танки. Греція візьме участь у навчанні українських льотчиків на винищувачах F-16. Про це повідомив прем'єр-міністр Греції. Таким чином, Греція також долучилася до авіаційної коаліції.
На спільній прес-конференції президент України та прем'єр-міністр Греції обговорили кілька пріоритетних тем. Також сторони обговорили оборонні потреби українських військових. Це вже не перша допомога Україні від Греції. Українські військові все частіше починають отримувати українські танки Т-64БВ у модифікації зразка 2022 року. У соціальних мережах з'явилися кадри з танковим підрозділом модифікованих машин. На нових оприлюднених кадрах показано проїзд шести модернізованих бойових одиниць у складі двох танкових взводів. Модернізація привнесла у конструкцію ряд покращень та заміну частини старих систем на сучасні. Машина отримала цифрову панель для механіка водія танку, сучасну цифрову радіостанцію, пристрій супутникової навігації, новий приціл навідника та додатковий бронезахист. Вже до кінця цього року український комплекс радіотехнічної розвідки на базі безпілотника має пройти всі необхідні випробування. Про це нещодавно заявила прес-служба компанії-виробника. Комплекс буде шукати, виявляти та ідентифікувати імпульси сигналів таких ворожих систем, як радіолокаційні станції, засоби радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони, а також літаки. Дальність виявлення цілей цим комплексом становить 450 кілометрів. Також тут варто додати, що сам комплекс під час роботи не випромінює ніяких сигналів. Комплекс здатен одночасно відстежувати до 200 цілей. Українська компанія представила для ДСНС нову піротехнічну машину важкого класу. Машина призначена для перевезення вибухонебезпечних речовин масою 250 кілограмів. Презентація відбулася під час передачі у відповідні підрозділи ДСНС партії з 38 автоцистерн. Це означає, що завдяки локалізації українські виробники інвестують у нові розробки. На машину встановили потужний кран-маніпулятор з вильотом стріли більше 8 метрів. Машина обладнана броньованою кабіною з протимінним захистом. Український завод, який виробляє пральні різні порошки, відновив виробництво. Це єдиний в Україні завод повного циклу з виробництва пральних засобів, але останні півтора року підприємство не працювало. Щоб відновити роботу підприємства, яке не функціонувало майже півтора року, знадобилося 4 місяці та приблизно 400 мільйонів гривень. Перша продукція відновленого заводу з'явиться на полицях українських магазинів вже цього місяця. Українська компанія з півдня України домовилася про постачання 200 тонн кавунів та 100 тонн динь до Румунії та Німеччини. Про це повідомила прес-служба компанії.
Напрацювання попередніх років допомогло аграрному підприємству налагодити експорт кавунів, персиків, динь, зернових культур до Франції, Швейцарії, Чехії, Латвії, Литви, Австрії, Південної Кореї, Японії, Великобританії та Нідерландів. Єврокомісія перерахувала Україні новий транш макрофінансової допомоги на 1,5 мільярда євро. Про це повідомила глава Єврокомісії. Загалом у 2023 році Україна отримає від Європейського Союзу 18 мільярдів євро. За даними українського Мінфіну, сьогодні до держбюджету надійшов сьомий транш розміром 1,5 мільярда євро в рамках масштабної програми макрофінансової допомоги Євросоюзу. Загалом у 2023 році Україна отримала вже 12 мільярдів євро. У рамках державної програми часткової компенсації іпотечних кредитів єОселя запущено 4 регіональні програми. У 4 областях програми компенсації кредитів єОселі працюють вже станом на 22 серпня. Це Закарпатська, Миколаївська, Чернівецька та Кіровоградська області. Латвійська компанія «Атлас» відкрила РД-офіс і вже наймає персонал в Україні. Серед завдань нового офісу – підтримка клієнтів, розробка нових продуктів і технологій. Компанія запрошує до співпраці інженерів, авіаконструкторів та програмістів. Всі відкриті вакансії передбачають роботу у Києві. «Атлас» співпрацює з Українським міністерством оборони ще з 2019 року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.